Вітаю всіх, дорогі друзі. Нещодавно на днях їздили на дачу, і під час деякої роботи хороші думки прийшли. Ну, приїхали всі сім'єю, роздаю обов'язки. Дітки, йдіть, збирайте клубніку, полуницю. Відправив їх і, знаєте, спостерігаєш, як, як лінь йде на каторгу. Тяжко інколи діткам трудиться. От. І ну, вони там пішли щось, позбирали, то там, то там, то там. Ну, вже робочий день закінчується, думаю, піду перевірю, бо ж, ну, як вони там роботу виконали, може, допоможу. Взяв відеречко з собою, пішов і назбирав ще рівно стільки, скільки вони визбирали всі разом. Але, знаєте, якось от збираю собі і приходять думки, що воно подібно тому, як ми от і в Слово Боже вникаємо. Знаєте, раз заглянув, наче все зрозуміло. Потім ще раз, о, як я цього раніше не побачив. Знову заглядуєш в ту ж саму наче історію, відкривається якось по-іншому. Ще трохи покопав, ого, який тут скарб знайшов. Так от вона у нас і, і в духовному розумінні теж буває. Добре, друзі, хотів би пороздумувати з вами над одним текстом Священного Писання, який, можливо, ви вже вчули, чи добре знаєте, то буде чи то добрим нагадуванням для нас, або ж якоюсь важливою істиною, над якою раніше, над якою раніше не, не задумувались. <clears throat> Скажіть, будь ласка, від чого, від чого люди найбільше сумують? Від чого найбільший смуток приходить в людське життя? Від самотності, угу. Від втрати близького, від якогось горя, угу. Від якоїсь хвороби, від старості приходить смуток.
Від недостатку матеріальних ресурсів. Багато є причин, знаєте, от в світі для смутку. Я пам'ятаю, ми десь, можливо, пару місяців назад ходили в одну лікарню у нас районну і роздавали там Євангелія по кімнатам. І ось в одній кімнаті лежала жінка, яка після операції була вже жінка в віці, і вона була дуже засмучена. Але засмучена вона була не зовсім тією хворобою, з якою вона потрапила і через яку вона там лежала, але вона була засмучена втраті близької людини, з якою вона прожила все життя. І ось з нею прийшлося спілкуватись довго, і вона ось виливала душу, от якось жити стало набагато тяжче. Дійсно, люди сумують по різним речам, можливо, від втрати чогось матеріального. І тим паче сьогодні в нашій країні, коли війна, люди багато дійсно втрачають того, в що вони вкладували, вкладували все своє життя. Ми коли були в Італії, то зустрічаючись там при певних обставинах з українцями, які там туди потрапили не по своїй волі, дехто із них показував знімки того, де колись вони жили, і на рівні чого не залишилось нічого, крім груди, груди каміння. Дійсно, нас може переслідувати смуток, як уже назвали, речі, які, над якими я сам собі роздумував, чи то від самотності, чи то від розлуки, чи то від розлучення, чи то, можливо, в когось від здачі іспитів. Смуток від того, що щось пішло не за планом, смуток від того, що не відбулося те, чого ми хотіли б. Але я хотів би звернути нашу увагу сьогодні на один, на один смуток, про який Писання каже, що, що цей смуток – це щось прекрасне. От в нас, коли ми над цим словом роздумуємо або його чуємо, у нас зразу виникають якісь негативні, негативні думки. Але Слово Боже каже, що є один смуток, і ця річ навіть прекрасна. Як би це дивно не звучало, але Слово Боже каже, Слово Боже каже, що смуток – це може бути надзвичайно прекрасна річ відносно однієї речі, відносно якої наша реакція смутку може бути в той же час і самою поганою реакцією, яка могла бути. І так, Слово Боже каже, що є смуток відносно певної речі, коли ми можемо сумувати, і це буде найпрекрасніша наша реакція, і коли ми можемо сумувати, і це буде найгірша наша реакція. І це одна і та ж сама річ.
Приведу кілька от життєвих прикладів перед тим, як ми зачитаємо це місце Писання. Кажуть, що чоловіків продавщиці часто, ну, обманюють. І я пам'ятаю, в своєму житті моя мама часто тата е, от десь е, <laughs> засуджувала, що от пішов, тобі там підсунули, от пішов, тебе там обманули, чи ще якось щось тебе і накрутили і так далі. Нещодавно були на пасіці, і один пасічник ділиться з другим пасічником. Каже, слухай, зайшов в магазин, знаю, що ця жінка, треба бути обережним. Зайшов, скупився і те, і те, багато всього треба поскупляв, підходить до розрахунку, от, і почув цифри, думає, думаю, ну, треба перерахувати. Прийшла хороша думка. Перерахував – не сходиться. Перерахував ще раз, що то дуже сильно не сходиться. І він, знаєте, до цієї продавчиці і так, і сяк, і їй вже якось ніяково, соромно, там люди в магазині і так далі, виправдовується. І думає вже, напевно, про себе, навіщо він мені здався, не того клієнта вибрала. Друзі, про що сумує ця жінка? Що попало, сто процентів. Хотіла заробити, а от не вийшло, да? От так в житті буває. Знаєте, ось з дітками дуже часто, дуже часто стикаєшся з подібним смутком. Ну, щось вкоять не то, там, не послухають і так далі. Ну і там не будеш без солодкого там кілька днів, там, чи без велосипеда там кілька днів, чи будеш стерегти куточок там, і так далі. І вони починають сумувати, приходять, тато, я більше не буду. За чим дітки сумують? Якесь обмеження свободи, десь щось обділили і так далі. І ось дітки сумують. Апостол Павло пише листа до церкви в Коринті. Апостол Павло пише листа до церкви в Коринті, і це вже другий лист, який він пише до церкви. Знаєте, для нас, можливо, старших поколінь це якось може бути більш зрозуміліше, ніж для людей сьогоднішніх, коли, ну, сьогодні відправити якогось листа, це фактично нічого не коштує, крім як е, часу. Але ось я, застав ще той час, я впевнений, що і ви, коли написання листа, це, ну, була це ціла процесія, і це чогось коштувало. І ось в той час це особливо чогось коштувало. Тобто, коли ми читаємо з вами е, Слово Боже і листи, написані до тих чи інших церков, це були щось, щось важливе. І ось апостол Павло, пишучи щось важливе, звертаючись вже вдруге до однієї церкви, пише їй важливі слова.
І в своєму листі він навіть зізнається, що він засумував за тим, що він писав у першому листі. Що його це так сильно засмутило, що він навіть, навіть шукав собі вибачення, навіть шукав собі вибачення, що його лист приніс певний, певний смуток. Тому що в першому, першому листі він, звертаючись до церкви, він говорив про певні, певні негаразди, які були в цій церкві. Там були певні проблеми, пов'язані з гріхами. І ось він дуже сильно, знаєте, їх якби засуджував десь, дуже сильно їх спонукав до правильних дій і так сильно, що відчув, що навіть аж перестарався. А ось в другому листі, коли він вже друге до них пише, він каже такі слова, які записані в другому посланні до Коринтян, сьомий розділ із восьмого вірша. «Хоч я і засмутив вас листом, та не жалію». Тобто він ось підводить підсумок, каже, я вас хоч і засмутив, але я не жалію. Хоч і пожалів був, бо бачу, що той лист засмутив вас, але на деякий час. Тепер я радію не тому, що ви засумували, а тому, що смуток ваш привіз, привів вас до покаяння, бо сумували ради Бога, так, що нас ніскільки не зазнали від нас шкоди. І далі важливі слова. Бо смуток ради Бога породжує незмінне покаяння до спасіння, а смуток світський приносить смерть. Саме це, що ви засмутились ради Бога, глядіть, яку щирість викликало у вас, які перепрошування, яке обурення на винуватого, який страх, яке бажання, яку ревність, яке покарання. В усьому ви показали себе чистими в цій справі. І так апостол Павло каже, що відносно гріха, відносно неправильних вчинків перед Богом, смуток – це може бути надзвичайно правильна реакція, і в той же час це може бути надзвичайно неправильна реакція. Ви знаєте, жінка в магазині, яка нечесно вчинила по відношенню до клієнта, сумує не стільки за тим, що вона вчинила гріх і неправильно перед Богом, скільки сумує за тим, що втратила вигоду, втратила лице, впала в бруд перед, перед іншими клієнтами, але не сумує за тим, що втратила, що втратила відносини з Богом.
Дитина, яка не слухає батьків, яка чинить якесь свавілля, да, і підходить до мене, каже, тато, вибач. Я питаю, доцю, <laughs> скажи, будь ласка, про що ти сумуєш? Чи дійсно про скоєний вчинок, чи ти сумуєш за те, що тато певні обмеження допустив в твоєму житті? Чи ти сумуєш за тим, що не будеш без солодкого, чи ще від, від, без якоїсь речі? З одним якось молодим чоловіком недавно спілкувався, він вчиться, він начебто як віруюча людина. От, і в спілкуванні з ним дізнався, що навчання вдається тяжко, а щоб давалося легше, ну, потрібно відшкодовувати е, вчителям. І я спілкуюся і бачу, він про це говорить, ну, знаєте, як про нормальні речі. Так, нібито в чому, в цьому немає жодної поганої речі. Я йому задаю питання, слухай, а як думає про це Бог? Що Бог думає про твої дії? І він каже, знаєш, Андрюха, ну, якби можна було без, без взяток, якби можна було не давати, то я був би задоволений, я був би радий. Я слухаю, кажу, а чому? Він каже, ну як чого? Ну вигідно, зекономив, на себе потратиш, а не на когось. Я слухаю і розумію, що він сумує, але сумує не ради Бога. Він сумує ради власної вигоди. І так часто в житті ми можемо вчинити якісь неправильні речі і сумувати не стільки тому, що вчинили гріх, а скільки тому, що щось втратили, щось невигідно в житті відбулося. Знаєте, п'яниця, часто можна побачити, сумує не стільки за те, що чинить гріх п'янства, скільки сумує за тим, що ну, проблеми з нирками. Хто курить, сумує не стільки за тим, що він в залежності гріховний, скільки сумує за тим, що з легенями проблеми. Нещодавно якось спілкувався з одним чоловіком, який живе недалеко від мене. Азартний чоловік, в такій, знаєте, гріховній залежності, втратив і фінанси, і автомобіль, і на силу залишився тільки з однією квартирою, і сам, як то кажуть, голий босий, і сумує не стільки за тим, що живе в гріху, а сумує за тим, що щось втратив в житті. Втратив якусь вигоду, втратив щось матеріальне. Люди можуть сумувати через те, що чинять розвід, тому що втратили взаємовідносини, але не сумують через те, що Бог каже, я ненавиджу розвід. І так багато смутку, та не перед Богом. І так може бути багато смутку, та не перед Богом. Ми можемо сумувати більше поразці, аніж нерозкаяному серцю. <clears throat> Чому це найжахливіша реакція?
Що тут поганого сумувати за тим, що я втратив здоров'я від того чи іншого способу життя? Чи що тут поганого сумувати, що я втратив вигоду, чинячи неправильно? Апостол Павло, звертаючи на це особливу увагу, він каже, смуток ради Бога породжує незмінне покаяння до спасіння, а смуток світський приносить смерть. От апостол Павло каже, якщо ми чинимо в житті неправильні вчинки, ми допускаємо собі недобрі справи перед Богом, і якщо ми сумуємо за цим, сумуємо про якусь життєву втрату, про те, що на, на землі в нас щось не вийшло, не вдалося, апостол Павло каже, цей смуток принесе смерть. А смуток заради Бога. Господи, я перед Тобою вчинив неправильно. А цей смуток, апостол Павло каже, призводить до незмінного покаяння і в кінці кінців до спасіння. В Слові Божому ось хотів би звернути увагу на те, що є два таких, знаєте, особливо живих приклади. Вже про цю історію ви чули, але просто, можливо, нагадаю. Дві людини, які жили в один той самий час, дві людини, які вчинили неправильне перед Богом. Але реакція в двох людей була кардинально протилежна. Обидва із них вчинили неправильно гріх перед Богом, але реакція в них була зовсім різна. В посланні, точніше, в книзі, в першій книзі Самуїла, в п'ятнадцятому розділі, був такий цар над народом ізраїльським, якого звали Саул, і Бог йому дав певне повеління. Бог дав йому повеління і сказав: Саул, ти маєш зробити те і інше. І не роби ніяк інакше. Він пішов на війну, вертається з війни і зробив по-своєму. Зробив по-своєму, і ось йому назустріч виходить пророк Божий, і, зустрічаючи його, відбувається наступна ситуація. Відповів Самуїл, пророк Божий: невже все палення і жертви настільки ж приємні Господу, як слухняність голосу Господа? Послухай, кращий, послух кращий від жертви і покірність краща від лою баранів, тому що непокора – це такий самий гріх, як чаклунство і свавілля, те ж саме, що ідолопоклонство, за те, що ти відкинув слово Господа, і він відкинув тебе, щоб ти не був царем. І сказав Саул Самуїлу: згрішив я, бо переступив повеління Господа і слово твоє, але я боявся народу і послухав їхнього голосу. Тепер же зніми з мене гріх мій і повернися зі мною, щоб я поклонився Господу. От цікаво, Саул каже, нібито слова його виглядають як слова покаяння.
Він каже, да, дійсно, я вчинив неправильно. Да, дійсно, я, я згрішив перед Богом і перед тобою. І каже, зніми з мене мій гріх. Тобто, іншими словами, зніми з мене е, мій позор. Але читаємо далі. І відповів Самуїл Саулові, не повернуся я з тобою, тому що ти відкинув слово Господа. І Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем над Ізраїлем. І повернувся Самуїл, щоб іти, але Саул вхопив край одягу його і відірвав його. Тоді сказав Самуїл, нині відірвав Господь Ізраїлеве царство у тебе і віддав його ближньому твоєму, кращому від тебе. І не скаже неправди, і не розкається вірний Ізраїлев, бо не людина він, щоб розкаятися йому. І сказав Саул, я згрішив, але вшануй мене нині перед старішинами народу мого і перед Ізраїлем, і повернися зі мною, і я поклонюся Господові Богові твоєму. І ось в кінці видно, що мотивація Саула була не зовсім, не зовсім до розкаяння, він більше переживав про те, що подумають про нього люди. Його більше турбувало, як він виглядає в очах людей, ніж як він виглядає в очах Божих. А ось інший чоловік, якого звали Давид, який теж згрішив перед Богом, і коли він згрішив, його слова звучали зовсім інакше. Ось в одному із псалмів Давид поклав навіть на пісню своє розкаяння. Це записано в книзі псалмів в п'ятдесятому розділі. Тобі одному, Давид звертається до Бога, тобі одному, Боже, тобі я згрішив і перед очима твоїми лукаве вчинив, тому справедливий ти в слові своїм і бездоганний у суді своїм. Ось я в беззаконні зачатий, і в гріху народила мене моя мама. Ось ти любиш істину в серці і в глибині душі відкриваєш мені мудрість. Очисть мене ісопом, і я буду чистий. Омий мене, і я буду біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселощі, і зрадіють кістки тобою розбиті. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої згладь. Серце чисте створив мені Боже, і відновив мені духа правого. Не відкинь мене від лиця свого, не забери від мене Твого Духа Святого. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім підтримай мене. І дев'ятнадцятий вірш. Жертва Богові – зламаний дух, серце зламаного та покірливого ти не відкинеш, Боже.
Слова і мотивація Давида зовсім інакше. Коли він вчинив неправильне перед Богом, він не шукав собі виправдання. Він не шукав, знаєте, якоїсь корисливої, корисливої вигоди із цієї ситуації. Він не намагався вийти якось, знаєте, білим перед людьми. Він, усвідомлюючи, що гріх вчинив перед Богом, навіть слова свої поклав на пісню, яку співав весь народ. Тобто своє визнання він визнав перед людьми. Чому часто, коли закликають до покаяння, закликають вийти наперед, щоб молитися разом, щоб це визнання було очевидним перед людьми. Ми по різним причинам можемо сумувати в житті. І в одних ситуаціях це дійсно природньо, зрозуміло, коли це втрата, коли це певний біль. Але мати смуток відносно неправильного життя перед Богом – це прекрасно. І якщо ми сьогодні усвідомлюємо, якщо до нас приходить цей смуток, що, Боже, я жив і я грішив. Господи, так як Давид каже, Тобі одному я згрішив. Боже, я прошу Тебе, як Давид, очисти мене сьогодні, і моє серце зроби біліше. Господь чекає цього смутку, прекрасного смутку від нас з вами. І Він той, хто дарує радість спасіння. Він той, хто наповнює, наповнює справжнім щастям. Ми будемо молитись зараз, але, можливо, в чиємусь серцю напав цей смуток, смуток святий. Ви можете сьогодні прийти вперед, і ми разом з вами будемо молитися. Амінь.